Богдан Віталійович, так?
Так, я слухаю вас.
Мене звати Вікторія, індекс 29, співробітник компанії «Кредит Борг Солюшн».
А я Олександр. Угу.
Представляємо інтереси до Сірокофінанс по справі Клік Кредит. Ведеться запис розмови згідно договору з доручення.
Клік?
Так, Клік Кредит.
Угу. Слухаю вас.
Є станом на сьогодні заборгованість. Підкажіть, будь ласка, чому не закриваєте?
Яка заборгованість?
Станом на сьогодні загальна сума становить 839 гривень до закриття у вас. Позика не є закрита.
А, помню, да. А ну зачекайте, будь ласка, бо я в наушниках зараз. 400 грам водки, два бокала пива. Да, на двоїх. Алло. Слухаю вас.
Так, слухаю вас. Так, то чому не закриваєте?
Так, я не поняв щось, я ж вроді закривав чи ні?
Підкажіть, будь ласка, коли саме проводили платіж?
Чи я тільки взяв? А коли я взяв його взагалі?
Дата договору 26.11.2023 року, тобто з того моменту позика не є закрита. Якщо дійсно ви проводили оплату, то можемо...
Ого, а, я поняв, це рік пройшов, да, вже?
Так, я ж говорю, якщо ви дійсно проводили оплату, то можу порекомендувати перевірити інформацію компанії, додати фото квитанції про оплату, підтвердження.
Та ні, вас не проводив. Просто подождіть, а що там по. Яке там тіло кредиту, яке я там брав? Чи як воно називається? Тіло кредиту, да?
Так, сума, що була видана на сьогодні, тіло позики – це 254 гривні у вас.
Угу. А зараз можна за скільки закрити?
Станом на сьогодні злояння пропозицій можемо запропонувати це і реструктуризацію, розбиття суми на 4 або 6 частин, оплата йде один раз на місяць, або також можлива оплата за тіло позики.
Ну, яка сума?
254 гривні сума, що була видана. Ну, станом на сьогодні.
Ні, ви не поняли, яку суму треба заплатити, я ж питаю вас.
Так, то я надала варіанти оплати, на які ви згодні. Реструктуризація є на загальну суму або одним платежем оплата можлива саме за тіло.
Яка загальна сума?
Загальна сума – це 839 гривень у вас.
<coughs> Подождіть, то есть, я понял, то есть, і ви цю суму ще предлагаєте мені розбити, типу, да? Це буде отличний варіант. Я, конечно, в шокі, в мене такого ще не було. 250 гривень тіло, ви кажете? Це піздець просто. І що, я оце до сих пор не закрив за год, чи що?
254 гривні.
Та не може такого бути, я так би не поступив без компанії.
Не почула.
Давайте як зробимо?
Так, на сьогодні готові на оплату саме за тіло позики?
Дивіться, да, я готовий. Давайте, що ви там <laughs> кажете, аж смішно, 800 чимось гривень розбить. Давайте розіб'ємо їх, да, я не проти, якщо вам так буде удобніше, звісно. Скиньте мені на Viber.
Я вас запитую, то Тобто є певний перелік лояльних пропозицій. На сьогодні ви також можете закрити за саме тіло позики 254 гривні. Тобто, якщо ви на сьогодні згодні, ми відправляємо.
О, давайте отак, да, 254 гривні, це вообще пиздец.
Ми відправляємо реквізити, ви надаєте.
Я поняв, да.
Дивіться, ви здійснюєте оплату, в той же час надаєте фото або скріншот квитанції.
Просто я не помню, що я такий кредит брав, мені займ. Мені просто аж смішно, чесно. 250 гривень це хід, годне закривати. Я б знав би, закрив би. Може, я забув просто?
Попередньо у вас були внесені частково. Ну, перевірте в себе інформацію, від себе ми відправимо реквізити для проведення оплати.
А, ви кажете, я вносив частково щось там?
Так, попередньо ж говорю, можливо, ви вносили часткові оплати, і тому тіло позики було зменшено. На сьогодні 254 гривні у вас.
Та я думаю, вряд ли я вносив щось. Я поняв. Ну добре, скиньте, будь ласка, мені на Viber, і я думаю, протягом 3 днів ми 250 гривень закриємо, я так думаю. Це не така уж здорова сума, щоб.
Добре, очікуйте тоді смс.
Да, дякую.